Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І я склала наборчик за схемою «На березі річки», розмір 600 на 428 хрестиків. На 18 канві це 84 на 60 см. В DMC нитках, кількість кольорів 157, із них 24 бленда. На українській і на англійській мові контакти, Viber, електронна адреса є на коробочці, хто дизайнер теж. Ця картинка зайняла перше місце глядацьких вподобань, і вона розробилася у мене першою. Склала наборчик, розбивочка, скрін із схеми, така мальовнича схемка. Всі ціни взнаємо є у моїй групі Схемоманія. Під низом буде пост, під низом будуть всі посилання, і можна буде перейти в групу, підписатися на канал, підписатися на групу Схемоманія, і там будете наблюдати вже всі ціни, щоб не бути зараз тут голословною, будете там дивитися собі ціни або всі запитання відповім в месенджер або Viber, куди вам зручніше буде до мене звернутися. Отакі органайзери з ручними отворами, пальчик влазить, у кого маленький, та й більший також. Власного виробництва ці органайзери. Старалися для вас, щоб було зручно, значок, номера ниток, бленди, якщо бленди два номери, соответственно, одна нитка одного номера, друга нитка другого бленд. Тому що мене запитують, як це бленд і так далі. Як бачимо, дуже багато така важка, тому що дуже великий метраж сюди йде, бо ширина 600. Для природи це нормальна ширина, тим паче для такої мальовничої картинки. Тут лежать оригінальні моточки DMC, також бабіночки пластикові, також DMC тут оригінальні вони. І номерки ниток, які входять в бленди. 18-та Аїда Цвайгарт, голочки 24 розміру. Така велика канва, розмір згідно за схемою. І дуже-дуже велика така схема «На березі річки». Хто дизайнер, все є. Видно значки, як буде приємно, зручно вишивати, хто не звик із програми вишивати. В XSD я також даю файли, в XSD, в PDF, кольоровий, чорно-білий, в електронному форматі також. А в наборчики вкладаю ще роздруківку схеми.
Цей наборчик я вкладу, і він відправиться до замовниці після того, як складу їй інший наборчик. Там лисичка за глядацькими вподобаннями, це друга схемка лисиця. І ця замовниця отримає два наборчики від мене, які замовляла попередньо. Далі для іншої замовниці індивідуальне замовлення. Я отримала дозвіл на показ цього індивідуального замовлення, тому що її лице підставили уже Photoshop, і вона мені предоставила уже готове для розробки схеми. Захотіла, щоб я показала в своєму відео. Розмір 500 на 494 хрестики або на 25-й канві. Там лежить розмічена 25-та гобеленова сітка, це 51 на 51 сантиметр. DMC, кількість кольорів 160, із них 58 блендів. Отака гобеленова сіточка, бачимо, з розміткою, Цвайгард, скріни схеми, роздруківка 88 неповних листочків. Так, далі органайзери. Органайзери з ниточками для блендів багато органайзерів. І ниточки DMC. Так, багато ниточок сюди йде. Так, далі оригінальний DMC, і плюс вона ще просила 310 колір замінити СХС, щоб трошечки удешевити набор. 310 йде тільки СХС, всі остальні DMC органайзери. І так багато бабіночок з номерами, які входять у цю схему. Метраж блендів, як бачимо, блендів тут дуже багато, тому що табличка майже на весь листочок. І у нас роздруківка на схему. Отака, бачите, схемка, індивідуальне замовлення по номерам. Все видно. Всі запитання, приймаю замовлення на схеми, на розробку схем. Всі звертання до мене в приват, це месенджер, Viber, електронна адреса. Всім до побачення, до слідуючих відео.